Я зараз у Хмельницькому зі своєю сім'єю потихеньку налагоджуємо життя та розвиваємо з чоловіком свій бізнес. Знаєш, коли ми виїхали у 22-му році, ще в квітні, ми змогли вивезти тільки один верстат, тому що дуже небезпечна була дорога, і ми боялись, що навіть і це не зможемо зробити. Все решта обладнання, три верстати, техніка, все залишилось в Мелітополі. Тому ми майже з нуля все тут заново почали. Я подавалась на грант і ще купили один верстат і потихоньку розвиваємо свій бізнес. Складно будувати плани, коли ти постійно живеш на валізах. Але ми вже працевлаштували двох людей і плануємо розширятись. Ми вже шукаємо більше приміщення і, звичайно, фінансування. Робимо зараз не тільки гравіювання, не тільки подарунки для цивільних, а ще й для військових. Основний наш виріб – це армійські жетони. Ми робимо з фото, з іконою, оберіги, з даними. Це шкіряні браслети, також для військових. Блокноти дуже часто виступають, ми відправляємо свої з гравіюванням патріотичні якісь подарунки для зборів. Це найбільший донат також нам надсилають. Ми робимо гравіювання і також це служить подарунком збору для військових. В першу чергу хочу порадити не опускати руки, шукати додаткове фінансування, подаватися на гранти, яких зараз дуже багато, і вони якраз даються для тих, хто постраждав під час військових дій. Дуже хочеться в першу чергу обійняти всіх своїх рідних і близьких, які там залишились. Напевно, зайти в свою рідну квартиру, посидіти на ліжку, пройтись по цим вулицям, які я вже дуже-дуже давно не бачила. Чекаємо на деокупацію разом, а поки будемо працювати, тому звертайтесь до нашої майстерні Бетховен.